Формула 1 – це надзвичайно складний технічний вид спорту, де кожна команда будь-яким чином прагне отримати перевагу над іншими. А робота ФІА полягає в тому, щоб забезпечити чесні умови для всіх. Тож давайте познайомимось з деякими людьми, які працюють для того, щоб завдяки ретельному контролю забезпечити рівні умови для всіх команд. Що таке перевірка? Мануель, як це працює? У нас дуже складний технічний регламент, і ми тут, щоб стежити за ним і перевіряти, чи дотримуються команди його вимог. Наскільки різних частин автомобіля ви дивитесь? Ми слідкуємо за всім, що впливає на продуктивність. Це може бути вага, аеродинаміка, електроніка, фізичні розміри, все, що може вплинути на характеристики автомобіля. Тож, дайте нам уявлення про ваш вікенд. Розкажіть нам хронологію, коли і як починається ваша праця. Ми починаємо ще до старту вікенду, коли усі команди надають нам інформацію по технічному забезпеченню, яку ми ретельно перевіряємо, перш ніж надати дозвіл на участь. Потім, коли вони привозять свої боліди, ми перевіряємо, наскільки вони відповідають характеристикам, які були заявлені в електронному вигляді. Також впродовж вікенду ми робимо додаткові вибіркові перевірки. Ви розглядаєте всі сфери продуктивності, тож ми можемо розібрати це по пунктах. Почнемо з ваги. Що ви можете сказати про вагу автомобіля? Найважливішим параметром продуктивності є мінімальна сукупна вага боліда з водієм, котра має дорівнювати 798 кг. Саме тому ви бачите, як ми також зважуємо і водіїв, коли вони виходять з машини. Отже, якщо я запропоную вам підсумувати роль перевірки у Формулі 1, чи доречно буде порівняти її з старшим братом спорту, який за всім доглядає? Так, деякі люди навіть називають нас поліцією автоспорту. А зараз, Мануель, розкажіть нам, що станеться, якщо ви все ж виявите порушення? Перш за все, нам потрібно переконатись, що під час процесу не було припущено жодної помилки, і ми належним чином дотримались всіх встановлених процедур. А потім технічний делегат, яким є Джо Бауер, зробить звіт, і це питання буде обговорено на іншому рівні, оскільки ми лише повідомляємо про те, що знаходимо. 3D-вимірювання. Нурія, привіт!
Привіт, Том!
Розкажи, що таке 3D-вимірювання?
Це коли ми щось вимірюємо, але замість вимірювальної стрічки ми використовуємо лазерну систему, завдяки чому отримуємо координати кожної точки, щоб чітко позиціонувати її в просторі.
То як ви це використовуєте в контексті Формули 1?
Ми використовуємо його для двох різних аспектів. Перше, що ми робимо, ми намагаємось перевірити, чи відповідає автомобіль регламентним об'ємам.
Регламентні об'єми – це максимальні розміри кожної частини автомобіля. Тому, коли прибуває автомобіль, ми віртуально створюємо навколо боліда об'єми, а потім за допомогою свого датчика я торкаюсь контрольних точок, і оптична система визначає, де це відповідно до регламентних об'ємів, всередині чи зовні. Інша частина, яку ми робимо, це сканування поверхні, щоб отримати віртуальну 3D-модель кожної окремої деталі, щоб потім перевірити цю модель на відповідність регламентним кутам та встановленим радіусам.
І наскільки малі деталі ви здатні відстежити?
Це 2 мікрони, так що це дійсно дуже детально. Бажаєте відсканувати свою руку?
Я б хотів сканувати свою руку. То ми можемо зараз піти і подивитись на мою руку?
Так, давай подивимось на твою руку.
Ну, ні я. Окрім того, що у мене дуже зморшкувата рука. Це надзвичайно детальне зображення, чи не так?
Ні, для мене це не дуже детально. Ми провели сканування дуже швидко і не під оптимальним кутом, тому не вистачає багатьох частин. Зазвичай ми повинні мати набагато кращу деталізацію. Але так, це саме ті зморшки, які ми можемо побачити. Так само ми можемо бачити усі зморшки на боліді.
Цього року ми бачимо багато карбонових деталей на автомобілях. І ви можете побачити усі ці шари карбону.
Ні, ми не бачимо шари, що всередині. Проте розрізняємо будь-які дрібниці на поверхні, навіть кожну літеру в наліпках спонсорів.
Огляд шин. Зараз будемо говорити про шини, і для цього ми повинні пройти в цей офіс та поспілкуватися зі спеціалістом з шин FIA Крісом де Грутом. Кріс, дякую за твій час. Я намагаюсь балакати тихіше, тому що в нас щойно закінчилась сесія і всі дуже старанно працюють. Кріс, скажіть нам, чому ми повинні ретельно перевіряти шини? В нас є дві головні причини – це безпека та справедливість, бо ми повинні гарантувати, що всі отримають однакове. Отже, як це зробити? Що це за процес? По-перше, усі отримують однакову кількість шин, незалежно від того, чи це шини для сухих, мокрих чи проміжних умов. І тоді ми маємо дотримуватись певних вказівок щодо безпеки від постачальника шин, а саме температури й тиску, що ми й робимо через GMS. Ви сказали про GMS. Ось я дивлюсь на екран, який містить стільки інформації, якої я не розумію. Чи можете ви пояснити нам, на що ви тут дивитесь? Гаразд, GMS – це така система моніторингу гаража. Вона показує нам усю потрібну інформацію про усіх гонщиків. Тут є номер кожного водія, тип взутої гуми, а також кількість кіл, яку він пройшов на цьому комплекті. Тут у нас ідентифікатори TPMS, котрі відображають температуру і тиск для кожної окремої шини у взутому комплекті. А розкажіть, що на цьому екрані? Добре, тож це планувальник шин. Як ви бачите, тут відмічена назва сесії і тип гуми, на якому виїжджав гонщик.
Ось ці датчики ми зараз використовуємо для TPMS. Він кожні 5 хвилин передає дані, і саме з нього ми отримуємо усю інформацію для GMS. Спочатку датчик надсилає сигнал до бортового комп'ютеру боліду, котрий ретранслює цю інформацію в наш планувальник шин. Але всі ці дані надходять від одного маленького датчика. Скільки він важить? Небагато. Ні, він неймовірно легкий. Дивовижно, як багато інформації надходить від чогось такого маленького і легкого. Кріс, дякую за це пояснення. Воно було захоплюючим. Я бачу, що ти зайнятий, тому не буду тебе більше відволікати. Ще раз дуже дякую. До скорої зустрічі. Закритий парк. Так, я знаю, про що ви зараз думаєте. З чого це у Формулі 1 почали ховати боліди під цими стильними та дуже ефектними простирадлами? І Мет, я думаю, ти маєш на це відповідь.
Ну, сподіваюсь, що знаю. Тож ці чохли зовсім не нова знахідка. Ми так робимо вже досить тривалий час. І це зовсім не данина моді, а дуже чітке свідчення для всіх навколо, що автомобіль зараз знаходиться в умовах закритого парку. Це відбувається наступним чином. Одразу по закінченню кваліфікації ми зважуємо усі машини та повертаємо їх до гаражів команд. Потім у них є період тривалістю у 2 години, щоб провести чітко прописане технічне обслуговування, після чого механіки розходяться, а ми накриваємо боліди цими чохлами і чекаємо до завтра, коли всі повернуться і продовжать змагання.
І це все до кінця вихідних, до закінчення гонки?
З точки зору заміни деталей на машині, так, до кінця перегонів не можна нічого змінювати. Після того, як у неділю вранці ми знімемо чохли, механікам дозволено виконувати свій стандартний список завдань перед гонкою, щоб підготувати болід. Тож вони заливають паливо та мастило в машину, проводять необхідні перевірки безпеки, включаючи прокачку гальм. Головна мета закритого парку полягає в тому, щоб всі гонщики в перегонах змагались саме на тих болідах, на яких вони вчора кваліфікувались.
Скажи, а звідки ти знаєш, що серед ночі з машинами ніхто не працює?
Ну, це трохи схоже на те, як великий брат спостерігає за тобою. В кожному гаражі є декілька камер, зображення з яких ретранслюються на наш сервер, тому ми одночасно можемо бачити все, що відбувається в усіх гаражах. А коли боліди накриті і нікого немає навколо, дуже легко помітити, як хтось підозрілий тиняється по гаражу. Звісно, що в нічну зміну в нас є охорона, яка має доступ до того самого екрану. Тож, якщо вони щось побачать, то можуть просто спуститися в гараж і припинити будь-які дії.
Виходить, тут завжди є хтось, хто спостерігає.
Так, завжди хтось спостерігає.
Ласкаво просимо у світ FIA. Знайомтесь з Вільямом.
А давайте закінчимо цей епізод, поглянувши на майбутнє FIA. Це Вільям, молодший перевіряючий Формули 1.
Так.
Скажи нам, що в тебе за праця?
По-перше, це величезна праця. По-друге, це найкраща робота в світі. Зараз моя найголовніша задача полягає в тому, щоб вивчити усі аспекти проведення перевірок та досконально перейняти досвід, щоб одного дня бути спроможним виконувати усе це самотужки. Хоча я вже зараз виконую усі завдання. Я роблю все, починаючи від перевірок двигунів, де ми відстежуємо потужність та рівень споживання палива. Також перевіряємо коробки передач, де слідкуємо за передавальними числами. Інколи я дещо сканую. Завжди присутній на зважуванні боліда. Також до моїх обов'язків входить пакування до вантажівок, деякого спорядження по закінченню змагань. І усе це потрібно організувати та своєчасно встигнути виконати. Ви навіть не можете уявити весь цей об'єм праці, бо його ніколи не покажуть по телебаченню.
Отже, ти пробуєш свої сили в усьому, але розкажи нам трохи про свій шлях. Скільки тобі років і як ти дійшов до цього моменту?
Добре, мені 22 роки, я народився на півночі Англії. Після закінчення школи я не знав, чим конкретно бажаю займатися, та мені дуже хотілося працювати в галузі автоспорту. Тож я поступив в університет і наразі продовжую онлайн навчання в галузі машинобудування. Як я потрапив у падок? Ми будували гаражі для FIA, де я й познайомився з деякими людьми з FIA. Мене зацікавила їх праця, тому я запропонував їм власні послуги, і вони взяли мене. Так я й потрапив на цю посаду, і мені тут дуже подобається.
Якщо хтось із вас зараз подумав, а як би і мені наразі потрапити в автоспорт? Вільям, що б ти порадив? Може, в тебе є якийсь дієвий рецепт успіху?
Існує безліч шляхів, що ведуть в автоспорт, і не слід рівнятись виключно на мій приклад. Я вважаю, що наявність диплому значно допоможе на цьому шляху. Наявність досвіду теж надасть вам кілька додаткових балів. Але найголовніше, треба зрозуміти, що ніколи не слід відмовлятись від будь-якої можливості долучитись до гоночного вікенду, навіть у якості волонтера. Я знаю кількох волонтерів, котрі вже почали працювати маршалами. Також в нас є люди, котрі починали як прості маршали, а зараз вже працюють в управлінні перегонами FIA. Тож у кожного свій власний шлях. Головне вірити, діяти і не здаватись, і ви обов'язково досягнете мети.
Ви маєте рацію, пане наполегливість. Ну що ж, а я дякую усім вам за ваш час і сподіваюся, що ви дізнались чогось нового і цікавого з цього епізоду.